Постановка звука Р від звука Ж. Робимо гарний вітрильник. Це правильний артикуляційний уклад при вимовлянні звука Р, тобто бічні краї язика щільно притиснені до верхніх кутніх зубів, а кінчик язика широкий знаходиться за верхніми зубами. Ось такий гарний вітрильник у нас вийшов. Далі вимовляємо звук Ж. З, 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 з. Далі намагаємось наш кінчик язика просунути трохи далі у глиб порожнини рота від зубів і від альвеол. І ви маєте почути одноударний звук Р. Г, Г, З, Г, З. Тобто одноударний звук Р без вібрації. Далі цей одноударний звук Р дуже легко буде перехопити у вібрант за допомогою звуково-, звукосполучень др, тр, жр. І далі тренуємося і викликаємо довготривалу вібрацію кінчика язика і отримаємо бажаний звук Р.